Наше підприємство використовувало як основний вид діяльності це засів сільхозкультур та вирощування поголов'я свинини. Стабільно з 2000 року ми розвивались приблизно на 10-15% залежно від ситуації на мирових ринках та ціноутворення кожен рік. Але прийшла війна, і все, що ми робили майже більше ніж 20 років, стало пеплом. Така ситуація не тільки у нас, а у багатьох аграріїв Луганської, Донецької, Харківської, Херсонської області, Запорізької. Не дивлячись на ціноутворення, на ціни добрива або солярку, ДТ та інші фактори, котрі впливають на прибуток підприємства, ми, фермери, котрі постраждалих регіонів, ми не маємо просто доступу повноцінного до наших угідь. Простий приклад. Ми беремо земельну ділянку, десь знаходимо посівний матеріал, десь щось нам дають у долг, щось ми знаходимо якісь свої резерви. Ми впевнені, що ця земельна ділянка не була в зоні бойових дій, але через 5 хвилин вже заходу туди техніки ми вже маємо 5-6 предметів дистанційного мінування. Стосовно ситуації минулого року та цього року, і на це питання неможливо відповісти без запобігання ще рік тому. То для порівняння я вам так скажу, то, що в тебе було на остатках на складах і на те, що ти розраховував на свій резерв, це залишки, те, що ти збіжжя не продавав, а розумів, що тобі за що цього треба було сформувати певні резерви для того, щоб дойти до нового врожаю. То простий приклад, коли 1000 тонн пшениці приблизно коштувала, одна тонна пшениці коштувала 8 тисяч гривень, то вже 1 марта 2022 року, це я кажу про пшеницю посіва 2021 року, то 1 марта за цю пшеницю деякі ділки давали 1000-2 тисячі гривень за тонну. Тобто розуміння, щоб ви розуміли, 1000 тонн, котра стоїла 8 мільйонів гривень, могла превратитися дуже швидко всього в 2 мільйони. Що це таке? Це при тих нагрузках і тих викликах, котрі на той момент були, це повністю, повністю обнуляється підприємство. А коли сюди додати ще приліти, фактори, котрі творилися безпосередньо на території, максимально наближених до території бойових дій, а інколи на окремих полях ці саме дії проходили і по твоїх господарствах, відсутність резервів повністю ставить велике питання подальший розвиток або відновлення. То зараз ми Отсіялись і маємо змогу відсіяти всього приблизно на вчорашню дату десь приблизно 12% площі. І ще, можливо, коли дозволить погода та ситуація, може, додамо ще 5, це буде вже поздній посів. Куди ми вийдемо, ми ще не бачимо. Але ми знаємо, що коли ти не даш уваги землі, то ти випадаєш ще на 2 роки. Тебе чекають тільки затрати, не при який прибуток і або в кращому случаї нуль зовсім не йдеться. Це я кажу за своє підприємство, за наше і за майже 90% підприємств Донецької, Луганської області. Тому що ти в землю не зайшов, через неділю дощів, котрий ти зазвичай чекав, там вже отак ось по груди тобі буде бур'ян, котрий сам себе посіяв, котрим ти вже не побачиш наслідки війни, окрім окопів. І то, що торчить із землі, це ще повділа, це ти бачиш. А то, що ти не бачиш зеленки, але це розриває твою техніку і калічить судьби людські, то ось що ми маємо. А той ресурс, на котрий зазвичай год-два розраховував фермер, це 5-7-9 програма державна, вона має певний ліміт. І вона вже була вичерпана як ресурс в прошлому році, для того, щоб протриматися і дочекатися цього року. А в зв'язку з зростанням добрив, паливних матеріалів, средств, засобів захисту рослин, то цей ліміт треба якомога швидше підіймати. Зараз, по-перше всього, це перемога України. Не буде перемоги, все, що ми зараз робимо, це ні до чого не веде. Але ще треба відмітити такий фактор. Ми восени посіяли певну площадь, засіяли певну площадь озимих культур. Що це таке? Який це ризик? Це ризик, ми не балакаємо про економіку. Ми балакаємо зараз про те, що зараз до Бахмута в певних ділянках 18 кілометрів. Це найгарячіша точка бойових дій і війни з тим нашим сусідом. Ворог не хизується нічим. Ми знаємо, що це таке, коли над полями пролетіли ракети, і через 2 години поля вже згоріли на 90-100%. У нас в прошлому році 1860 гектар з обігу випало. Це погоріло і те, що ми не змогли зібрати за рахунок замінування. Це дистанційне мінування, це залишки снарядів, ракет і тому, мінування, касетні боєприпаси. Це те, що не пускає нас і не дає нам доступу до цієї землі. В цілому про збитки можна буде балакати тільки тоді, коли це закінчиться. Бо зараз я назву любу цифру, а через годину або через 5 хвилин ці збитки будуть повністю в рази збільшені, тому що через 2-3 тижні вже пшениця ранніх посівів або ячмені будуть вже В зоні ризику загоряння. Техніка, котра в нас знаходиться, також в зоні ризику, тому про збитки балакати, ну, це недоречно. Маємо деякі поля, котрі порізані фортифікаційними спорудами так, що нам, щоб проїхати, треба їх частково перемичками пересунути, щоб техніка могла просто там соватись. Але є ще захист України, і ми розуміємо інколи, що ті поля, в котрі ми вносили добрива і приділяли їм уваги, це зараз стратегічні об'єкти. І ми ніколи вже туди, поки це не закінчиться, не попадемо. А коли ми туди попадемо, то яка там буде ситуація, ви самі розумієте. Але маємо сили, впевненість, віримо в ЗСУ, і все буде Україна.